Дитяча Біблія. Йосип відгадує сни фараонові. Книга Буття, глава 41, вірші з 1 по 36. Одного разу єгипетському фараонові привиділися сни. Йому снилося, що він стоїть біля річки. Раптом з річки вийшло семеро гладких корів і почали пастися в очереті, а за ними вийшло семеро худих корів, і ці худі корови з'їли гладких. Після цього фараон прокинувся. Знов заснувши, він побачив інший сон. На одному стеблі піднялося 7 повних і гарних колосків. Та ось поруч з ними виросло 7 висушених вітром і тонких колосків, які й проковтнули гарні колоски. Прокинувшись, фараон дуже збентежився від цих снів. Він покликав усіх мудреців Єгипту і розповів їм про це. Але ніхто не міг розгадати сни фараона. І тоді чашник сказав фараонові, що він знає одного молодого єврея Йосипа, який у в'язниці відгадував йому і стільничому їхні сни, і все збулося, як він їм сказав. Фараон одразу ж послав за Йосипом, і коли його привели, він сказав йому: «Я чув, що ти вмієш тлумачити сни». На це Йосип відповів: «Ні, це не я, Бог дасть відповідь на благо фараонові». І фараон розповів йому обидва сни. Йосип відповів: Бог показав фараонові те, що він зробить. 7 гладких корів та 7 повних колосків – це 7 років гарного врожаю у Єгипті, а 7 худих корів і 7 порожніх колосків – то 7 років голоду, які настануть після 7 врожайних літ. Сон фараона повторився двічі, тому що це істинно Слово Боже, і швидко Бог виконає це. А далі Йосип порадив фараонові поставити над Єгиптом мудрого управителя, щоб він робив запаси зерна протягом 7 років достатку.